Також е, вже перше Т Ц К Вінницьке в зв'язку з цією напругою закрилося. Я хочу, щоб ви подивилися відео людини, яка е, ну, якби радіє з цього, а я прокоментую.
В Харькове пацаны добросовестно исполняют по ходу свою присягу, которую давали народу Украины. Они приехали в Харькове, в Т Ц К, под Т Ц К, вылезли вдвоем с машины. И тридцать шесть погибших. ТЦКунов. И вот мне интересно мнение сейчас людей, народа. Э, Они э, исполняют свой долг, который обязаны исполнять, давший присягу, защищать людей, народ Украины, від зовнішнього і внутрішнього ворога. Стоять на страже закона, закона, который Т Ц К нарушает, мусора нарушают, депутаты нарушают. То есть они должны препятствовать этому любыми способами. И у них есть полномочия, э, так как они военные, использовать военные методы. Вот. И мне
Друзі, е, радіти з того, що гинуть люди, знищується наше майно, ну, я чесно б не радів. Чому? Тому що там, помімо тих, хто служить, є цивільні люди і є ті люди, яких туди привезли. І також нам пов- повідомляють керівники е, Дніпровського Т Ц К в тому числі, що так, дійсно, там є в Т Ц К приміщення, приспособлені для того, щоб тримати е, людей сутки, двоє. Е, і ну, ви розумієте, що це жертви мирних людей, які ще не є військові. І радіти з цього, ну, геть не потрібно. Друге питання – це те, кому потрібно це все.